Коротка увертюра і завіса піднімається. На сцені Харківської східопери напівтемрява. Далі світло на третьому поверсі декорацій.
Габсбург, Вільгельм, це ваше справжнє прізвище.
Допитом нащадка австрійського імператорського роду у Лук'янівській в'язниці починається опера «Вишиваний король України». Роль Габсбурга виконує Володимир Козлов.
Роль складна тим, що потрібно її виконувати неначе драматичний актор. Це по-перше. Що саме важливіше за все в виставі, це слово. Слово, яке, яке несе дуже великий зміст і дуже велику навантажність саме на глядача, саме на, на твір і на актора.
Він народився австрійцем, але обрав українську ідентичність. Щиро захоплений Україною та її майбутнім. Прізвисько Василь Вишиваний Вільгельм Габсбург отримав від українських вояків під час Першої світової війни за любов до вишиванки. Саме її елементи символізують українську ідею в костюмі актора.
Ця ідея незалежної України через ідею частини вишиванки, вона від маленького зародка поступово розростається по всьому тілу, по всьому організму. Це сцена війни, зима, Різдво. Ми вже бачимо, як ця ідея поступово від цієї однієї зірки розповсюджується вже далі по ньому. І ось фінал, так?
Лібрето історичної опери написав Сергій Жадан. Дія постійно переміщує глядача то у радянську катівню, то до мандрів Карпатами. Марення, сон чи спогади у супроводі надсучасної музики.
Ми будемо відчувати, як оркестр зрушується з місця, як співаки співають в одній акустиці і переходять в іншу. Це нам потрібно для того, щоб підкреслити, що наш вишиваний насправді хворий на сухоти, туберкульоз, в нього марення, йому треба, йому треба подорожувати в часі, в просторі.
Реалізовував задум на сцені Ростислав Держипільський. Режисер-постановник для вистави вигадав триярусну декорацію вагою п'ять тонн. Вона витримує сотню акторів одночасно. Має символічну мету.
То ця конструкція в тій чи іншій сцені стає тією чи іншою локацією, чи пероном Відня, чи пероном Коломиї, чи Карпатами, чи чимось іншим. Але загалом це є в'язниця, в якій дуже довго перебувала, на жаль, Україна.
Оперу створювали спільно Україна та Австрія. Постать Вільгельма Габсбурга цікава і нащадкам династії. Відомо, що саме через підтримку незалежності України після Другої світової його викрали радянські спецслужби. Помер Василь Вишиваний у Лук'янівській в'язниці.
Австрійцям це, ця тема теж дуже цікава. Габсбурги, з якими я знайома, частково не всі знали, частково самі відкрили для себе цю постать.
Надсучасна українська опера про українського австрійця ще й найдорожча за часи незалежності. Кошторис п'ятнадцять мільйонів гривень. Створювалася за благодійні гроші.